Тупо безотказна машина, ось його FPV була, ударила. Волною він і на кришу ліг, он був. Пом'ятий все, стекла поміняли. Ну, як люба жива людина, він не боліє все. Виконує бойові задачі. Ось БК хлопцям возимо на позиції.
36-річний Євгеній Боков у військо був мобілізований у квітні 2024 року. Навчання проходив на Чернігівщині, пізніше сержантську підготовку. Спочатку у війську був старшим солдатом, згодом отримав посаду старшого водія. І вже 17 вересня 2024 року Євгеній зник безвісти.
Я вже знала, що щось не так вже там відбувається, бо на зв'язок, ну, між собою вони не виходили. Вони заходили на позицію із своїм побратимом, командиром, і на зв'язок не вийшли, просто до неї не дійшли.
За словами Валентини Бокової, Євгеній у війську виконував різні бойові задачі.
БК хлопцям на позиції, ремонтував машини, ну, допомагав ремонтувати. Я розумію, що ну, він там був не сам, але він в цьому, це його була стихія. Він дуже, ну, машини це з дитинства. Колись ми з ним просто сиділи, говорили, і він чогось так сказав, що поховаєш мене в селі. Але мова йшла зовсім про інше, але чомусь я так запам'ятала, що поховаєш мене в селі і обов'язково, щоб пам'ятник був із Мерседесом.
Поховали Євгенія у жовтні 2025-го у селі Олександрівці Лубенського району, де він виріс. Тіло ідентифікували за ДНК-експертизою. Після закінчення школи вчився у Полтавському технічному університеті. Там і познайомився з майбутньою дружиною. Згодом у подружжя народилася донька Катерина.
Вона знала і про те, що він зник безвісти. Ну, якби ми вірили, я її ну, не тільки я, можна сказати, всі, хто любив Женю, хто дорожив ним, хто, ну, для кого він був важливий в цьому житті, всі вірили в те, що він живий. Ми надіялися, що він у полоні, можливо, це із-за того, що ти не можеш відпустити людину із серця, може воно так, але це здавалося, наче це якась інтуїція.
Коротше, стройка мене не покидає. І тут строю.
У цивільному житті Євгеній Боков після закінчення університету працював інженером-будівельником. Спершу брав участь у розбудові Огнівки у Полтаві. Із 2013 року працював на КВП і вже згодом став керівником будівельних дільниць одна за іншою. Збудував мікрорайони Садовий, ЖК Баронівський та не добудував Пелюстковий.
Спочатку так, це був Садовий, він був зовсім молодий, ну, я би сказала, це був його перший великий такий Ну, проект, великі на нього надії покладалися, але я впевнена в тому, що він виправдав їх. І це все, ну, що тут знаходиться в цьому районі Садовий, да, пройшло через нього, через його нерви, через його душу, через його старання.
Людина, яка завжди для тебе, для мене особисто, це надійна опора, від якої я отримувала знання в будівництві, який завжди залишатиметься в наших серцях. Він буде вічна пам'ять, в наших серцях він залишиться назавжди. Це особистість, яка вклала всю душу в ту справу, якою він займався, і будь-якою справою, якою би він не займався, він вкладав завжди душу, серце. Це людина, про яку треба складати легенди, писати тома.
Його відвертість, чесність була перш за все справедливість, що завжди повинно бути по справедливості.
Дружині Валентині пережити втрату допомагає донька, друзі та батьки чоловіка. По закінченню війни, каже жінка, хоче потрапити на місце, де загинув Євгеній.
Можливо, я вже буду старенькою бабусею. Можливо, це навіть не зробить моя донька. Але я їй покажу ту точку, я знаю, де це сталося. Я хочу туди віднести величезний букет червоних троянд, просто лягти на ту землю і її обняти.
Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.